Не можу позбутися тривожного розладу. Вже перепробувала кучу психологів, психотерапевтів, психіатрів, антидепресантів, але нічого не працює. Знайома ситуація? Я вас розумію, тому що ви знаходитесь вже в такому відчаї, коли ви багато все зробили, спробували, а результати досі не бачите. І, звісно, ви мені задаєте питання, а чи допоможе мені? І тут я вам можу сказати 100% я вам можу допомогти, але питання лише вашого часу і вкладених сил. Тому що як буде реагувати саме ваша нервова система, я не знаю. Тому що ця хвороба пропрацьовується комплексно. Що я маю на увазі? Робота з свідомістю та нав'язливими думками і робота з підсвідомістю, прибирання страхів, які вас тривають в цьому розладі. Тобто тут треба працювати з двома складовими. Я розумію ваш скептицизм через те, що ви багато вже спробували, але це вам не допомогло. Тоді задайте собі питання, я готова з цим залишитися на все життя? Якщо так, питань немає, залишайтеся в цьому стані. Якщо ви не готові жити з цим все життя, то тоді записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.